На сьогодні от трошки досушили, взагалі не вистачає. Ця кількість така на хвилин 20 роботи.
Волонтерка Ірина Мироненко фасує сухі супи та борщі для військових. Каже, найбільше не вистачає картоплі та моркви.
Ця порція йде 10-14 чоловік. Можуть пообідати чи поснідати, як і на 7 літрів.
За день, розповідає, може нафасувати до 300 порцій, аби були продукти.
В залежності від потреби і від швидкості. Буває так, що вже за дверима чекають, то швидкуєшся і робиш дуже швидко. Петрушка, кріп, лавровий листочок. Беремо бурячок.
У цьому приміщенні, показує волонтерка Євгенія, готують овочі до сушіння. В результаті залишається 10% від їх ваги.
Чистимо овочі: картопля, буряк, морква, цибуля, чесник, горіхи до каші.
Да, що є?
Натерту попередню городину волонтерки першої ранішньої зміни засипають в сушарки, розповідає голова громадської організації «Волонтерський лідер» Ніна Корнієнко.
О 6:00 закладає, вечірня приходить після 3:00, і оце все перекладається.
Биті горіхи вакуумують і також передають на передову.
На Кринках, на Херсонщині хлопці дали зворотній зв'язок і сказали, що Ніна, я на твоїх горіхах і на воді тиждень протримався на острові.
Ніна Корнієнко розповідає, позмінно працює 40 людей, але робочих рук бракує. Студентка Марія Фурман тут навчається дистанційно, у перервах між фасуванням молочних сніданків. Каже, робить це зранку і до вечора, щодня.
Яблука свіжі привозять і люди беруть додому, перерізають їх, тому що тут так холодно, що неможливо сидіти.
Приміщення на території храму не опалюється. Сюди переїхали, розповідають волонтерки, тимчасово, доки шукають інше, тепліше, готують і передають військовим з початку повномасштабного вторгнення росіян.
Землі і так далі, то я пересушувала. Моркви нам закупив приватний підприємець з нашого Хмельницького речового ринку. Більше як 1,5 тонни наразі. Це нам її достатньо ненадовго. Морква фермерів зараз закінчується, ось, тому це питання таке гостре, все одно прийдеться купувати.
Ірина вкладає інструкцію з приготування і готову порцію вакуумує. Сухі супи і борщі, каже, передають на всі напрямки фронту.
Ось такий пакетик одненький на таку каструльку.
За 3 роки, каже Ніна Корнієнко, вивчили смаки у різних підрозділах.
Є підрозділ, наприклад, 72-га бригада, і коли вони замовляють, він каже: Ніна, мені тільки грибні супи.
В іншому підрозділі найбільше замовляють гороховий, розповідає Ніна Корнієнко. А їхній борщ, каже, люблять всі.
Ось це борщ такий. Ми вже його готували, нам сподобалося.
Зі слів Ніни Корнієнко, за майже 3 роки приготували і відправили на всі напрямки фронту сотні тисяч порцій сухих сумішей. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.